У нас ця рейка має вісімдесят п'ять міліметрів, навіть вісімдесят чотири. Це дві по сорок получится, дві по чотири. Плюс розпил. На розпил також треба не забувати, що йде матеріал. Того дуже часто, коли під розпил роблять трохи з запасом. Іначе потім рейка чи ще що буде не дуже в розмір. Так. Скажи. сорок. Блин, отлично. Диви, ще й вгадав з першого разу. Так, зараз ми її розпустимо на дві. А потім зробимо її вузенькі. Ну от вони майже однакові. Хай буде трохи ширше. Зараз ми його вставляємо. Ех, назад виставляємо його на п'ятнадцять. І пиляємо заново. Що за робить? Життя таке? Да. Так. Піде остання рейка. Забув, як крутить.
А дрова, до речі, теж оцим хорошим диском пиляємо нормальним з наваркою. Хоча є й старенькі. То знаєте, як в притчі про старого лісоруба йде лісник лісом, дивиться, лісоруб пиляє дрова, а пилка тупа, аж дим іде з неї ручна. Лісоруб до нього каже, що ти не бачив, в тебе пилка тупа, треба ж її наточити. Той кричить, мені ніколи, бо треба пиляти. Так само тут не вийде, щоб працювати, треба спочатку нормальний круг, нормально все налаштувати, потім воно буде як треба працювати. Давай. Ці теж були. Так, заготовили ми оцю рейку. Хотів вісім, тут три, шість, вісім, десять, дванадцять рейок. Ну це вже точно вистачить робити нашу роботу. Ой. Сейчас снимаем нож, бо следующее, скорее всего, будуть дрова пиляться неї. Йдемо збивати штахети.